Пане президенте, щодо переговорів, які відбулися вчора, перше запитання до вас: чи велося щодо територіальних поступок, ви вже сказали про тиск, чи був певний тиск щодо цих поступок, чи говорилося про лінію розмежування і до чого врешті дійшли, і, можливо, чи було щось про те, які США можуть надати гарантії безпеки для України в разі припинення вогню? Monsieur President, HRVP Kallas stated that the EU is preparing the new sanctions package against Russia.
Чи ЄС готує нові санкції проти Росії, що буде включено в 20-й пакет, чи будуть, зокрема,
What do you include in that package? Against Russia oil companies like and which the US has sanctions against?
окремі обмеження для нафтових компаній, як Лукойл, і посилення цих санкцій?
No, please.
Дякую за ваше запитання. Передусім, зустрічі були і вчора, і сьогодні. Було, да, кілька сесій зустрічі. Тільки що закінчились останні зустрічі, десь півгодини, напевно, тому, може, трішки більше, коли ми з'єднувалися з переговорниками, з Еммануелем по телефону. Значить, зустрічі – це процес, він ще не закінчився. Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. Питання грошей відновлення, на мій погляд, я говорю чесно, і ми про це говорили, безумовно, без присутності європейських партнерів <clears throat> акцептувати непросто і складно, тому що гроші знаходяться в Європі. <clears throat> Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретика від Сполучених Штатів Америки, конкретика від Європи. Тобто я би сказав, що це три головних теми, магістралі і в той же самий момент тригера. Так, і тут треба бути дуже обережними. Я дякую нашим переговорним групам, а план виглядає кращим. Що було приблизно зрозуміло щодо питань різного характеру, різних областей, територіальних, розмова була 6,5 годин вчора, тільки щодо відповідних таких пунктів. Тобто перемовини йдуть, переговорники зі Сполучених Штатів Америки хочуть, вони поділилися з нами їх баченнями, вони хочуть поділитися цими баченнями з російською стороною. Ми отримуємо повний фідбек, я отримую фідбек від нашої делегації, бо не по телефону завтра, вони прилетять в Ірландію і мені покроково скажуть, де ми в їх перемовинах. І так само я розумію, що і російська сторона отримує також відповідно Відповідну реакцію Сполучених Штатів. <clears throat> І Сполучені Штати реакцію російської сторони, вибачте. І я думаю, що після цього ми побачимо, де ми приблизно знаходимось.